В Україні ввели новий вид тривог. Отож, як вони можуть лунати і що робити у разі звучання незвичної сирени, дивіться у наступному сюжеті.
Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть.
Понад шість місяців ми звикли чути цей звук сирени і вдень, і вночі. Проте серед оповіщення повітряної тривоги додалися і нові сповіщення. Через загострення ядерного шантажу рашистів деякі територіальні громади запровадили декілька видів тривог, що сповіщатимуть про різновиди небезпеки. Окрім же звичної повітряної тривоги, запроваджуються сигнали, які повідомлятимуть про інші види небезпеки – хімічну та радіаційну. Окремий сигнал буде встановлено також для сповіщення населення про початок евакуації з населеного пункту. Звучатиме це приблизно так. Сигнал хімічної небезпеки, сигнал радіаційної небезпеки, сигнал евакуації з міста. Хоча серед опитаних містян мало людей ховаються в укриття під час повітряної тривоги.
Важливо, але не ховаємося.
Я думаю, що це доволі важливо, але я сам не ховаюсь, тому що в мене тато працює воєнним, і він в разі небезпеки повідомляє мені це.
А я на роботі, я в підвалі, то я дверей не закриваю, бо клієнти приходять часом в бомбосховище і людей пускають.
Ми просимо усіх бути обачними та берегти себе і Україну. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.